Сьогодні ми все частіше стикаємося з тим, що серед підлітків стрімко зростає рівень цькування. Те, що для когось здається жартом чи дрібницею, для дитини може стати щоденним болем. Під впливом булінгу вона почувається наляканою, самотньою, безпорадною. І, на жаль, інколи цей тиск доводить до найтрагічніших наслідків.
Я а, а забуваю від тебе, я втомлююсь. Коли погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той.
Ти огидна.
Жалюгідна.
Ти себе в зеркало бачила?
Страшко. Ти тут зайва.
Стою на колінах, я зовсім не своя.
Та ти просто жахлива.
Порожнє місце.
Впевнена, навіть батьки тобою соромляться.
У тебе ніколи не буде друзів.
Просто зникни.
Без тебе тут було набагато краще.
Тримайся подалі.
Твій голос мене дратує.
Та замовкни вже.
Це ще не кінець, нікчема.
Альтернатива насильству є. Це підтримка, повага, взаєморозуміння.
Коли погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було від болю, ти не рятував герой. Слово це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було.
В тебе все вийде.
Ти крута.
Ти маєш унікальну силу.
Ти надихаєш.
Посміхайся частіше.
Твоя енергія притягує.
Твоя щирість – справжня рідкість.
У тебе дивовижний стиль.
Ти найкраща.
Ти вмієш зробити мій день кращим, просто своєю присутністю.